Так, доброго дня. Сьогодні я хочу вам запрезентувати такий чудовий прилад. Це е, фірма науково-виробниче об'єднання «МедІнТех», місто Київ. Вони випускають такий прилад, який називається апарат для приготування збагаченої озоном пароводяної суміші ПОС один. Що він складається? Сам прилад, тут компресор і озонатор. Далі така колба, вона що має? Вона має кришечку, вона досить щільно прилягає. Значить, бачимо, тут стільки треба заливати водички, бо тут міточка є, я трошки-трошки вище залив. Далі титановий розпилювач, сама кришка. На кришці ми бачимо, що тут цяточка синя і цяточка зелена. Я думаю, що кожен розбереться, у кого буде такий прилад. Те ж саме ми бачимо на приладі. Синя, зелена. Що ми робимо? Ми виставляємо прилад, ставимо колбу, орієнтуючи по цяточкам, по цим по кружочкам. Далі беремо, що є в нас в комплекті, два таких силіконові шланги. У нас є маска, така доросла, масочка дитяча для респіраторного використання. Для його під'єднання є перехідник, який вставляється в маску. Отаким чином. Далі таким же чином може вставлятися в трубочку з іншого боку. Тепер що ми робимо? Ми е, беремо один шланг, одягаємо його на синю, синій штуцер, маркований синім кольором. Далі вставляємо колбу, підставочку. Це, це ж саме підставочка, це є прилад. І далі одягаємо цей силіконовий шланг на колбу. Він дуже еластичний. Отак, отаке ми получили, така у нас конструкція. Можемо підвернути так, як нам бажається. Далі беремо ще кінець тепер уже цього такої робочої трубочки, одягаємо на зелененький. Для перевірки, що у нас все працює правильно, ми його під'єднуємо до електромережі. Під'єднали і вмикаємо клавішу. У нас загрілась лампочка, бачимо, якщо піднімаються бульбашки, значить у нас все правильно працює. Тепер щодо використання. Ну, передумовами більш, більш часто використання такого приладу стало, стала епідемія так званого ковіду, от коронавірусу, і тоді ми Миколою Вікторовичем Чухраєвим пробували застосувати його в більш широких масштабах, але один із варіантів – це для домашнього використання. І деякі мої товариші його просто купили, придбали для того, щоб використовувати в своїх оселях або на невеликих підприємствах для захисту персоналу, тому що особливо там, де багато переміщується персоналу, там же і ризик захворювання буде більший, тобто більше інфекцій може бути занесена, і для захисту персоналу спокійно можна використовувати такий прилад. В інструкції там написано, наскільки обсяг кімнати, скільки часу потрібно в залежності від продуктивності вироблення озону. Також, крім цього, інша, інша сфера використання – це все ж таки як фізіотерапевтичний прилад індивідуального призначення і які варіанти його використання. Для обробки органів дихання, тобто коли є якась проблематика, то для такого проведення дезінфекції що ми можемо зробити? Беремо перехідничок, вставили, беремо масочку, вставили в масочку, тобто зібрали таку конструкцію, одягаємо і просто проводимо дихання тією сумішю, яка виробляється. Що тут у нас виробляється? У нас виробляється пароводяна суміш. Тобто за, за рахунок цієї ось бальбуляції, за рахунок того, що через мікропори в титановому розпилювачі проходить повітря, збагачене озоном, частина озону розчиняється у воді, але, щоб ви розуміли, ну, розчинити озон не так, не так і просто. Ми колись в лабораторії води Одеського науково-дослідного інституту е, проводили експерименти, тобто за кімнатної температури десь біля двадцяти градусів Цельсію, ну, не так багато озону можна там розчинити. Тобто десь, ну, трошки більше, ніж санітарна норма, але це можливо. Тому, як правило, використовувати, якщо пити цю воду, тут тридцять міліграм, багато не вип'єте, трошки по-, понасичували і свіжо випивати, якщо ви хочете, щоб озон з водою потрапив, ну, наприклад, до шлунку, стравохід, там прочистив і так далі. Тобто це одне, один варіант використання, це для дихання. Чому пароводяна суміш? Я використовував чистий озон, тобто в повітряній суміші. Багато хто каже, все ж таки вважається озон токсичним газом, але і багато хто мені казав, що і виплюнеш легені там через там, декілька днів. Декілька років використання експериментів на собі, я доказую, що ну, легені я не виплюнув і Ну, будемо так говорити, з легенями в мене проблем не існує. Тому, але все ж таки Микола Вікторович Українець сказав, що краще, коли використовується озон, якби зв'язаний молекула води і молекула озону, тобто тоді менш токсичний варіант. Я погоджуюсь з цим. Тому як для органів дихання варіант раз. Більше, більше для чого? Це все ж таки дітям. Багато хто хворіє ротавірусними інфекціями і так далі, то все ж таки профілактично, а також під час гострої фази, все ж таки я рекомендую використовувати дуже простий прилад, і все ж таки він дає свою ефективність. Я не являюсь вірусологом, але ну, небагато ви знайдете в Україні, в світі вірусологів, які на власному прикладі доказують ефективність своїх припущень. Тому я доказую, що я пройшов малярію, і від якої не, не, не існує вакцин, але один раз я її перехворів і більше я її не хворів. Тому що я використав власний підхід, тобто треба знижувати концентрацію патогену і регулювати е, ім, свою імунну відповідь, щоб вона не була гіперімунною. Оце, якщо ці дві складові використовуються, тоді імунітет працює так, як ніяка вакцина працювати не може. Більш того, якщо ми неправильно застосовуємо вакцину, то отримаємо той же самий ефект, імунітет спрацьовує неправильно, і ми має, маємо або ускладнення захворювання, або більш гостру форму протікання, ніж якби нічого не робили. Тому це перший варіант, це органи дихання. Більш, якби, такий варіант, який мені подобається, і де цей прилад незамінний, ми використовуємо таку, от, ну, я не знаю, можна сказати, загубну трубку. Знову ж таки, збираємо таку ж саму конструкцію. Це для порожнини рота. Або під час захворювання, або ризику захворювання наша, наша ротова порожнина, вона використовує дуже важливу захисну функцію. Тому її стан повинен бути завжди в гарному стані. Тому ми чистимо зуби, треба чистити язик там, і так далі, і тому подібне, полоскати рот і так далі. Що ми можемо використовувати тут? Перше, ми можемо полоскати воду отакою збагаченою озоном сумішшю. Ніякого там і вдихання, нічого не буде. Або е, робимо те, що називається, була така модна методика, методика, зараз вона існує, це гіпербарична оксигенація. Але барокамер зараз, ну, десь взяти неможливо, але квазі-гіпербарична оксигенація, я вам зараз покажу, що, що вона складається. Ми беремо трубочку і перекриваємо о, горлом і, і ніс, перекриваємо дихання. Тобто ми роздув... цим компресором, який накачує оцю пароводяну збагачену озоном суміш, ми її, ми її тримаємо в роті і за рахунок оцього збиткового тиску із середини ми розпрямляємо всі наші, слиз, ну, всі наші поверхні, де якраз і знаходиться слизова оболонка, а також інші варіанти нашої ротової порожнини, язик і так далі. Тобто демонструю. Раз, закриваємо рота, беремо трубочку, щільно вдуваємо, і у нас надувається рот. Тобто взяли раз, поки, поки повітря не, вже, вже не видувається. І ще декілька таких, якщо ми так говоримо, то тут записано п'ятнадцять-тридцять секунд. Це внутрішня порожнинна гіпербарична оксигенація. Ротовою, носовою. Ну, показую ротову. Як варіант, можете під нижню губу, тому що це якраз е, своя, ну, дві окремі структури ротової порожнини, під верхню. Отак от видуває. Тобто ми збитковий тиск створюємо всередині. Це дуже, якби дуже просто, дуже швидко, ну, я кажу, п'ятнадцять-тридцять секунд, більше і не потрібно. Далі. Маються отакі наконечники назальні. Тобто, знову ж таки, що ми робимо? По декілька секунд беремо, вставляємо в ніздрі, в одну. Можна закрити цю, а краще закриваємо одну і ждемо. Іноді може виходити через сльозові залози. Знову ж таки, вставляємо в іншу ніздрю, притисли трошки, щоб щільність була, потримали, повторили в іншу ніздрю. Можна закрити ніздрі, але це вже трошки складніше. Можна дихати, ну, по йогівським принципам, в один ніс ставити, а вдихати іншою ніздрею. Будемо говорити, для дитини в період захворювання або ризику захворювання такого часу буде, буде достатньо. Тобто, я вам показав, як використовується прилад. Дуже простий, включили і виключили. Далі, якщо ми закінчили роботу, у нас залишається там вода. Якщо ми озонуємо приміщення, тоді що ми робимо? Ми залишаємо, знімаємо трубочку, включаємо, і у нас пароводяна суміш виходить все тут. Тобто, ну, бачите, якщо, якщо немає тиску, якщо тиск створюємо, то бульбашок менше. Якщо так, то це трошки я дав зайвого, уже, ну, по, по рівню. Тому без, якщо знімаємо шланг, то бачите, воно починає розбризкувати воду. Якщо так, то воно трошки за, за рахунок тиску в трубці, воно такого не виходить. Ну, але то воно трошки повибризкається і закінчиться. Тобто, якщо так, ми залишаємо на п'ятнадцять-тридцять хвилин, вже не секунд, і ми е, обробляємо приміщення. Коли ми закінчили всі наші процедури, тоді ми беремо, я доказую, що це все абсолютно безпечно, і випиваємо цю воду. Ну, фактично, ні запаху, ні смаку <laughs> цієї води, як, як для мене, її немає. Тому я бажаю всім здоров'я. У кого є бажання, заходите на сайт, знаходите е, прилад. Ну, а